26 жовтня на брифінгу з президентом Гвінеї Бісау в Києві президент України Володимир Зеленський сказав, що Україна на початку шляху співпраці з Ізраїлем. Усіх бентежать наші відносини, хоча останнім часом вони стали теплішими. Після паузи ми бачимо кроки вперед, заявив Зеленський. Як він зазначив, співпраця з Ізраїлем щодо надання даних про іранські дрони почалася кілька днів тому. Про саме співпрацю з Ізраїлем, чим він нам може допомогти, чим допомагає вже і що ще може додати, ми поговоримо зараз з нашим наступним спікером. Це Євген Корнійчук, посол України в Ізраїлі. Пане посол, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, вітаю.
Тож, чи дійсно щось змінилося в тому, що ми бачимо з боку підтримки Ізраїля України?
Ну, дивіться, тут варто об'єктивно дивитися на всю велику картину нашої співпраці, оскільки вона йде досить ефективно з перших днів війни, але ж, на жаль, у Ізраїля позиція дещо відрізняється з питань військово-технічної співпраці. Тому ті глядачі, які кажуть, що Ізраїль сидить на паркані і нічого не робить, чи займає нейтральну позицію, вони помиляються. У великій кількості питань, пов'язаних з підтримкою в ООН, визнанням Росії країною агресором публічним. Тобто я не говорю про Кнесет, але ізраїльські політики про це говорять постійно. Про гуманітарну допомогу, медичну допомогу, те, що це все відбувається постійно. На жаль, питання військово-технічного співробітництва розвивається не так, як нам хотілося з перших днів, оскільки всі начувані про дивовижну ізраїльську зброю. Ну, по-перше, я не фахівець в військовій тематиці великий, але всі посли стали в певній мірі фахівцями за час війни. Ну, є такий жарт в Ізраїлі, що маркетинг – це наше все. Знаєте, от так воно чи ні, от дивовижна ізраїльська медицина, при тому, що до війни дуже багато ізраїльтян їздили з медичним туризмом до України. Наприклад, зуби лікувати чи робити пластичні операції. Це дешевше і якісніше, що було в Україні. Так само і питання військове. От ізраїльське ПВО найкраще в світі. Ну, фактично, я не хочу спростовувати цю тезу, але вона не зовсім відповідає дійсності, оскільки у Ізраїля самостійних розробок практично немає. Вони всі чи з Сполученими Штатами, чи з Індією, чи з іншими країнами, з Великобританією. От. І Ізраїль маленька країна, він менше за розмірами Київської області. Тому говорити про те, що там суттєво зміниться наша обороноздатність, і що ми активно почнемо співпрацювати з Ізраїлем, ну, досить тут також хибний факт. Тут питання скоріше наших стосунків між народами, між державами. У кожного українця є декілька друзів ізраїльтян, так само і тут. І для того, щоб сильно не розчаровуватися, не треба мати на початку великих ілюзій там, чи очікувань тої чи іншої держави.
Пане Євгене, вибачте, що перебиваю, але все рівно ми тут також розуміємо, що у кожного ізраїльтянина, майже у кожного ізраїльтянина є знайомі росіяни, так?
В даній ситуації,
Ну, тобто також є і такі друзі. І от тут є трошечки інше ще, ну, інший вимір. Ми пам'ятаємо про те, що зараз, ну, Іран своїми діями демонструє, що він стає союзником Росії. Так? І ті безпілотники, які він продає чи то надає Росії, також ми розуміємо, що це не просто про гроші йдеться, там щось 20 тисяч доларів вони коштують, чи там 30, а про щось більше. І також пам'ятаємо про те, що
Олексію, а скільки у нас часу? Скільки у нас часу є, щоб я розумів просто, наскільки
та ще у нас хвилин 20, все нормально, дивіться. Так ось, і
активно. Я хочу підійти до цього, я до цієї логіки вашої зараз підійду, я просто іздалека почав. Тобто оці кроки щодо сприяння, військово-технічного сприяння Україні, вони дійсно розпочаті нещодавно, оскільки 8 місяців ми билися головою об стінку і не знаходили жодної підтримки у уряду. Але тут треба знову-таки розводити по різних боках відношення громадян, суспільства ізраїльського, компаній, які нам допомагали безмежно, неприбуткових організацій. Наприклад, якщо взяти гуманітарку, то із приблизно із 100 тисяч тонн, які були поставлені з Ізраїля, тільки 20% були поставлені за рахунок ізраїльського уряду. Решта подали чи приватні особи, чи організації, компанії ізраїльські. Так само в питаннях військово-технічного співробітництва, навіть якщо його не було з самого першого дня на рівні урядів, я щасливий, що перший літак з добровольцями ми відправили на третій день війни з Ізраїля. Ізраїльськими добровольцями, які мали досвід військових дій і які пішли в українську армію інструкторами. Таких багато. Тобто тут треба ці дві позиції розводити. Щодо прискорення рішення на міжурядовому рівні, нам посприяло два фактори. По-перше, фактор виборів, які відбудуться в Ізраїлі завтра.
І ми не вірили політологам, які казали, що війна в Україні не буде ніяк впливати на результати виборів. Ні, впливає, оскільки 80% ізраїльтян, незалежно від того, звідки вони, з України, з Росії чи народилися в Ізраїлі, вони підтримують Україну в цій війні. Ми побачили, що за останні 2 тижні перед виборами майже кожний значущий політик висловився відносно підтримки України у цій війні, включаючи Бібі Нетаньяху.
Пане посол, знову вас переб'ю, вибачте, знову вас переб'ю. Ну от дійсно, ми пам'ятаємо про те, що 1 листопада, тобто вже завтра, будуть відбуватися, це вже будуть п'яті за 3 роки чи там за 4 роки вибори парламентські в Ізраїлі.
Так, будь ласка.
І знаємо про те, що, ну, одним з головних претендентів на прем'єрське крісло це Біньямін Нетаньяху, так, він же Бібі, такий дуже досвідчений політик. І ми пам'ятаємо те, що він заявляв, серед іншого, в інтерв'ю, саме говорячи про допомогу Україні, про військову допомогу, він сказав, що це канал MSNBC, так, він сказав про те, що, ну, не треба давати Україні, тому що ця зброя куди потрапить? В Іран. Це пряма цитата, тобто те, що він заявив. Наскільки є великою загроза, якщо Нетаньяху знову стане прем'єр-міністром, що, ну, ми, в принципі, взагалі не побачимо ніякої допомоги з боку Ізраїля?
Дивіться, ми змушені будемо працювати з будь-яким урядом, який отримає Ізраїль ближчим часом після виборів. Я хочу сказати, що ми не виключаємо можливість і ще й шостих виборів. Якщо протягом 3 місяців не сформується коаліція, то будуть знову позачергові вибори. Тому зараз шанси у мінімум 3 кандидатів приблизно рівні. Тому говорити про те, буде Бібі однозначно, чи буде Лапід, чи, можливо, Бенні Ганц, міністр оборони, сказати дуже, ну, складно і велика міра спекуляції. Тому якщо буде Бібі, ну, будемо працювати з Бібі. Ну, я не можу нічого поганого сказати про Бібі, оскільки, коли він був прем'єром, нагадаю, на початку минулого року він нам допоміг отримати перші 20 мільйонів доз вакцини Pfizer. От, організувавши телефонну розмову нашого президента з генеральним директором Pfizer в Нью-Йорку, і ми отримали протягом 2 тижнів фактично контракт і отримали вакцину. Тобто і Бібі,
Але при цьому він в таких теплих все-таки стосунках з Путіним. Ну, постійно аналітики говорили про це.
ну, він був в теплих стосунках з Путіним, але, ви знаєте, після початку цієї війни, після Бучі, Бородянки, і Ізюма, і іншого, я думаю, що всі політики будуть намагатися відокремлювати себе від Путіна.
Ви знаєте, я також знову процитую Нетаньяху, він же ж зараз під час цих передвиборчих перегонів. Він там, звісно, дуже критикує Яїра Лапіда, нинішнього прем'єр-міністра, ну і каже про те, що от з Росією відбуваються як відносини зруйновані, так, він каже про те, що все те, що ми будували, ну, мається на увазі його політична сила, все те, що ми будували там роками з Росією, все це зараз зруйноване, і от коли ми повернемося, все це повернеться знову. Мені здається, що це трошечки має нас насторожувати, такі заяви, чи ні?
Це нас сильно насторожує насправді, але знову таки, як український держслужбовець, я не можу напряму впливати на результати виборів в Ізраїлі. Я не можу агітувати, наприклад, да, на жаль.
На жаль, на жаль.
Звичайно, я почав свою розмову про Бібі, про те, що він для нас найменш прийнятний кандидат з точки зору допомоги Україні. Але це не значить, що ми з ним не будемо намагатися співпрацювати. На мою думку, якщо він <laughs> знову очолить уряд, це буде такий собі Ердоган-2, тільки ще більш складний. Він буде одною рукою намагатися допомогти нам, з іншого боку отримати максимальну вигоду від Російської Федерації.
Зрозумів.
Але це буде спекуляцією.
Зрозумів. Зрозумів.
Другий фактор, можна говорити?
Так. Да-да, вибачте, так.
Другий фактор, на який я хотів звернути увагу, це, безумовно, поглиблення співпраці Російської Федерації з Іраном. Іран є стратегічним ворогом, якщо можна так висловитися, Ізраїля. І це поганий фактор для Ізраїля, але він вплинув на позитивно на наше військово-технічне співробітництво. Нагадаю, що тиждень тому відбулася телефонна розмова наших міністрів оборони, пана Резнікова з Бенні Ганцем. Остання їх розмова була в травні. Це тоді, коли ми перші каски і бронежилети від Ізраїлю отримали. Це вже була друга розмова, під час якої Ганц оголосив, що він нам допоможе з розумною системою оповіщення ППО, яка важливою є для нас і яку ми просили ще до війни. Ну, нарешті ізраїльтяни розродилися. Це система, яка не просто оповіщає, а яка є об'єднаною із системою ППО і вказує на час, за який долітає ракета чи дрон, тобто скільки є часу цивільного населення для того, щоб заховатися в бомбосховищі. От, знову таки, на що ми відповіли, що це чудово, як перший крок, але цього нам недостатньо, нам потрібна ППО, от, нам потрібні антидрони. От, і, власно кажучи, позиція Ізраїля полягає в тому, щоб не працювати публічно. Ну, і я би тут насправді не сильно критикував Ізраїль, оскільки вони дійсно знаходяться в дуже вибухонебезпечному регіоні серед не дуже дружніх країн, візьмемо, наприклад, Сирію і Ліван. Тому Якщо вони нам готові допомагати не публічно, ну нехай допомагають як можуть. Тобто нам важливо результат.
Ви знаєте, так, дійсно, у нас в ефірі був Міхаель Бродський, саме посол Ізраїля в Україні. Він те саме говорив, що от такі речі, як постачання зброї, що це має відбуватися, ці дискусії не публічно, не в медіа. Але от я також прочитав, готуючись до нашої розмови, прочитав ваше свіже інтерв'ю, яке ви дали американському виданню The Hill, і там ви говорите про те, що Україна намагається через Сполучені Штати вплинути на Ізраїль. Там ви напівжартома називаєте нашою секретною зброєю посла США в Ізраїлі Тома Найтса. І кажете про те, що Америка – це така єдина країна, до якої Ізраїль прислухається. Як Том Найтс сприймає цю ситуацію і чи дійсно ми можемо повпливати через США на те, які рішення приймає Ізраїль щодо нас?
Ну, Том Найтс також жартома сприймає такий коментар. Ми з ним спілкуємося дійсно майже кожного тижня і обмінюємося інформацією не тільки серед чутливих питань, не тільки військово-технічне співробітництво, але й питання, наприклад, запобігання порушення санкцій, з якими у нас проблема з Ізраїлем, оскільки ми як посольство не можемо повністю відстежити. Американці можуть це зробити, вони нам багато з цим допомагають. Тобто є ціла низка питань, по яких у нас відбувається співпраця. Насправді нічого нового я не сказав, і це зрозуміло, що з нашими американськими партнерами у нас дуже активна співпраця, двостороння і багатостороння. І я вдячний саме послу Найтсу, оскільки він беззаперечно чи беззастережно допомагає Україні в цьому процесі. Ізраїль до певної міри з питань безпекових є, ну, не до кінця самостійним, якщо можна так сказати. Ну, тобто він дійсно залежний від Сполучених Штатів. Тому передача, наприклад, будь-яких систем ППО чи антидронів, в яких є ізраїльська складова, Сполучених Штатів відбувається навіть без погодження з Ізраїлем. Тобто вона відбувається і все. Ізраїль ставлять до відома. Тому, безумовно, в тих питаннях, яких у нас може відбутися трьохстороння співпраця, ми робимо. І знову-таки перевіряємо відповідні дотримання санкцій ізраїльськими компаніями, ізраїльським урядом. І співпрацюємо в питаннях військово-технічного співробітництва багато. От, і вивчаємо можливість тристоронньої співпраці по інших заходах безпеки, не військових. Тобто, ну багато різних тем для обговорення, і завжди наша позиція підтримується, і я Радий мати таких партнерів.
Пане посол, ну от все-таки повертаючись до Ірану, дійсно розуміємо, що Іран є таким навіть ідеологічним ворогом Ізраїлю, так, одним з найбільших ворогів. Ми бачимо, що навіть утворюється така коаліція Ізраїлю з арабськими країнами для того, щоб боротися з Ізраїлем. Росія дійсно стає їхнім союзником. Як ви гадаєте, чому Ізраїль не може, ну, відкрито назвати Росію своїм ворогом?
Послухайте, це ідіома, яка викреслилася останні 20 років. Вона не сьогоднішня, не вчорашня. До Бібі Нетаньяху. Що вона полягає в тому, що Росія нам не друг, але ми не можемо собі дозволити назвати її ворогом. І тут наводяться різні причини, починаючи з присутності Росії в Сирії. І, до речі, цей аргумент вже не витримує жодної критики, оскільки саме завдяки війні в Україні росіяни забрали звідти активну авіацію і ППО і відправили все в Україну. Там залишилася тільки фактично військова поліція і підрозділи забезпечення порту в Латакії, і все. Тобто цей аргумент не працює. І наступний аргумент про те, що в Росії велика єврейська діаспора, яка страждатиме, якщо відносини з Росією будуть погіршені остаточно. Це також, на мій погляд, не відповідає, не витримує жодної критики. Ми говоримо на це, що, вибачте, а чим українські євреї краще, ніж російські? Наші євреї, які є частиною нашого суспільства, і ми горді цим, що вони є частиною нашого суспільства, вони страждають сьогодні. Тисячі єврейських сімей втратили сім'ї, родичів, загиблих, поранені, майно. От, і, власне, цей аргумент також не витримує критики. Повертаючись до аргументу, який ви згадали, Нетаньяху, до речі, цей аргумент був повторений і президентом Ізраїля, коли він минулого тижня перебував у Вашингтоні, президентом Герцогом, про те, що якщо найбільш високотехнологічну зброю Ізраїля передати Україні, вона може опинитися у ворога. Ну, послухайте, якщо ви піднімете рідаути і заяви друзів Путіна у Вашингтоні на початку війни, 8 місяців тому, ви побачите такі самі заяви. Що зробили американці? Вони поставили на свої системи GPS, і вони слідкують за тим озброєнням, яке вони нам передали. І жодного нарікання на те, що вони комусь були передані, немає.
Наступний аргумент про те, що хлопці, ви не хочете чи не можете нам продати вашу найновітнішу секретну зброю, продайте нам зброю, яка не містить там найостанніших секретів, але є також активною і ефективною. Ну, тобто це аргумент, чому я не можу чогось зробити замість того, щоб робити. Знаєте, людина, яка шукає можливості, вона знаходить їх. Яка шукає відмазок, вибачте, чи причин, чому вона не може, вона також успішно це знаходить. Тому, ну, тут, як правило, їх застереження, вони не витримують жодної критики. І ми над цим активно працюємо. На нашій стороні преса ізраїльська, журналісти є великою силою в ізраїльському суспільстві, і вони фактично всі на нашому боці. А також вулиця. Я казав, що громадяни Ізраїля переважно підтримують Україну.
Ну, ми пам'ятаємо так, що після того, як з'явилася новина про те, що Іран має намір постачати Росії балістичні ракети, одразу з'явилася така заява міністра з реінтеграції Нахмана Шая. Він написав про те, що, ну, мабуть, вже час Ізраїлю визначитися, так, на чиєму він боці і, звісно, підтримати Україну. Але після цього всі заяви, ну, сам Нахман Шай, він представник такого лівого спектру ізраїльської політики, він точно не буде от в цьому новому уряді. І ми розуміємо, що, ну, підтримки з боку офіційних осіб такої заяви ми не побачили. Як ви гадаєте, чому?
Ну, дивіться, в Ізраїлі складний коаліційний уряд, який складається із 8 партій. І, безумовно, часто позиція одного міністра може не відповідати загальній позиції уряду. Згадайте, у нас така ситуація була під час президентства Ющенка, коли був коаліційний уряд, коли міністри сперечалися між собою.
Да, коли у нас був навіть прем'єр-міністром Янукович, так.
Так. Тому не треба цьому дивуватися. Інша справа, що Нахман Шай не буде не тому, що він лівий, а тому, що він не є в списку наступному від його партії на парламентські вибори. Тобто він не попадає навіть в відповідну Кнесет. От. Але насправді, чим лівіша партія, тим більше вона підтримує демократичні цінності, чим більше вона підтримує Україну. І я на початку нашої розмови казав, що невірно казати, що Ізраїлю треба визначитися. Ізраїль визначив. Питання полягає в тому, як ефективно нам організувати нашу військово-технічну співпрацю. Для того, щоб інтереси кожної сторони були забезпечені повністю. Оцим ми зараз і займаємося насправді. І, на мій погляд, займаємося ефективно, оскільки у нас є вже перші результати. І вони позитивні. На жаль, тут на кожний маленький крок вперед приходиться використовувати чи вживати набагато більше зусиль, ніж в Європі. Ну, оскільки ця країна не знаходиться в Європі, в іншому регіоні і своїми особливими загрозами. Тому нам є багато чому в Ізраїлі повчитися і є багато чому поспівпрацювати. От. Але дуже багато но, на які треба звертати увагу.
І коли мені ізраїльські колеги кажуть, що дивіться, ми озброювали Азербайджан проти Вірменії, але для цього нам потрібно було 10 років. Я кажу, дивіться, у нас немає 10 місяців, у нас інколи і немає 10 днів. Нам потрібно приймати рішення швидко. От. І нам, як правило, багато речей потрібно на вчора. От. Тому в цій ситуації ми використовуємо всі можливі можливості для того, щоб прискорювати нашу співпрацю і для того, щоб вона принесла конкретні практичні результати.
Пане посол, я вам дуже дякую за цю розмову. Сподіваємося, що також Україна зможе використати секретну зброю, тобто Сполучені Штати, для того, щоб вплинути на те, щоб Ізраїль був більш рішучим у допомозі Україні. А Євген Корнійчук, посол України в Ізраїлі, був з нами на зв'язку. Обговорювали саме те, чим Ізраїль може нам допомогти, і наразі, ну, як ми розуміємо, все-таки не робить. Сподіваємося, що це буде змінюватися. Все-таки маємо наголосити на тому, що зараз головним союзником, одним з головних союзників Росії в війні проти України став саме Іран, а це важливо для Ізраїля.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.